Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотів розповісти про професію зварювальника, про ставки і про що краще вибрати: умову зліцення або умову праці. На нашому підприємстві в середньому ставка десь чотири триста — чотири з половиною тисячі на місяць. А на умові о праці, на умові зліцення в середньому фірми платять десь приблизно тридцять одного злотого. І так, наприклад, порахувати, що ставка, я взяв меншу, взяв, наприклад, ставку чотири триста місячну, плюс де-то приблизно тисяча злотих премія. Чистими на руки зарплату працівник отримує десь приблизно чотири з половиною — чотири вісімсот злотих на місяць. На рік це виходить, я порахував, то виходить десь п'ятдесят чотири тисячі на рік. На умові зліцення ставка, якщо це брати по вісім годин, на умові зліцення, якщо ставка тридцять один злотий, сто сімдесят годин місячно, виходить шістдесят три тисячі двісті сорок. Це така приблизна сума. Тобто на умові зліцення виходить десь приблизно на дев'ять тисяч злотих на рік більше. Але до умови праці ще можна долічити те, що ви маєте двадцять два відпускних дні, і відпускні дні десь рахуються приблизно двісті-двісті п'ятдесят злотих за один день. Я порахував по мінімуму по двісті злотих, двадцять два робочих дня, це доплати ви, ви отримаєте десь приблизно чотири чотириста. Ну, якщо або ви берете раз в тиждень, там вам потрібно кудись або ще кудись, ви маєте оплачуємий день і отримуєте за це гроші. Також больничні, ну, хворобові, ви йдете на хворієте, зараз така, такий період, багато в нас хто хворіє. Наприклад, я беру середньо двадцять днів больничних, больничні лічаться вісімдесят відсотків від ставки, десь приблизно це виходить сто п'ятдесят злотих. Якщо ви не вийшли на роботу, болієте, то ви отримуєте десь сто п'ятдесят злотих. Я полічив, що це десь приблизно двадцять днів на рік, то ви отримаєте доплати ще три тисячі злотих. Також доплата на умові праці є п'ятсот злотих на житло. Якщо брати на рік, це виходить п'ятсот злотих на місяць, шість тисяч злотих на рік. Плюс спецодяг. Спецодяг на фірмі зевненчній, ну, тобто фірма підрядник, вони вираховують або дають там один комплект на рік. На нашому підприємстві ви отримаєте безкоштовно, це десь плюс-мінус, я беру так середньо три комплекти на рік.
По п'ятсот злотих. Це ви також економите. Плюс безкоштовно роблять карта побиту, сертифікати зварювальника, сертифікат, ну він називається не сертифікат, управління на сумніцю потрібний. Це також все, також все безкоштовно. І коли ви маєте, наприклад, умову о праці, ви маєте змогу ходити до лікаря і не платити за візит. Це також є таким маленьким, але плюсом. Якщо ви там два-три рази сходили, це е, останній раз було десь сто-сто двадцять злотих за візит до лікаря. Залежить також від лікаря, якого може бути навіть сто п'ятдесят злотих. І в середньому я полічив ці доплати від фірми, якщо ви працюєте на умові праці, вийшло шістдесят вісім тисяч дев'ятсот. А на умові зліцення нема ніяких таких доплат. Є якісь фірми доплачують на житло, але дуже мало. І, наприклад, ви маєте на рік шістдесят три тисячі злотих, які ви заробили по тридцять один. Від цього відніміть шість тисяч злотих е, за житло, що ви не отримаєте, це вже вийде е, п'ятдесят сім. Е, плюс больничний, якщо ви не виходите до праці, ви також за це не отримаєте, це також можна відмінусувати. Е, не маєте відпускних, не маєте больничних, не маєте доплати за житло. Спецодяг фірма вираховує або дає, якщо не помиляюся, одна на рік, може хтось там дає дві, різні фірми по-різному платять. Плюс, якщо вам потрібно подати на карту побиту, ви платите, якщо не помиляюсь, там в районі вісімсот тисяч злотих, і фірми не особо займаються, ви маєте самі це все робити. Також не маєте ви стажу, і також не маєте сертифікат, також ви маєте зварювальника виробити за свої кошти. Якщо ви працюєте в нас на підприємстві, то підприємство автоматично кожні півроку продовжує вам сертифікат. Якщо ви працюєте як фірма-підрядник, то ви маєте самі собі його продлити. Ну і так виходить, що на умові о праці, якщо брати образно за рік, то виходить все рівно більше, ніж на, через фірму по тридцять один злотий. І плюс, якщо це ми брали середню за вісім годин, якщо брати м- надгодини, наприклад, на підприємстві, якщо напряму працювати, то субота і неділя закривається по, якщо не помиляюсь, там в районі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят злотих. Ви за вісім годин отримуєте двісті вісімдесят злотих, а на умові зліцення тридцять, ну, тридцять один злотий, хай тридцять, тридцять на вісім виходить, ну, в принципі, плюс, плюс-мінус те ж саме, двісті сорок злотих. Надгодини, якщо і багато хто говорить, що не можна працювати на умові праці надгодини. На умові праці можна працювати, якщо не помиляюся, щось там в порядку триста — триста шістдесят годин на рік.
Багато хто навіть не хоче працювати над години, багато хто приїжджав, говорить, я приїхав сюди заробляти гроші, а не сидіти. Багато хто хоче працювати по шістнадцять годин навіть. А дехто вісім говорить, мені вистачає цих вісім. І на умові о праці надгодини також лічиться там в районі тридцяти, може навіть більше тридцяти одного злотого, десь в порядку, може навіть тридцять п'ять. Ну, попробував об'яснити все, все як розумію зі своєї точки зору. Зараз потрібні на наше підприємство зварювальники. В основному це зварювальники на алюмінь. Я, чесно, не знаю, там, напевно, буде більша ставка, чим чотири триста, я думаю, в районі чотирьох з половиною тисяч злотих. Не знаю, яка там... То, то есть для кожної особи ставка вставляється, є середня, але якщо хтось працює більше або менше, ставку ставить керівник відділу, а не відділ кадрів. І це залежить від того, наскільки ви гарний зварювальник, вас перевірять, подивляться після місяця, бо алюміній вредна, вредна сталь і, ну, хоч і не сталь, вредний метал, і до неї додають, що як правильно сказати, маску зварювальника з вентиляцією. Вона там коштує порядка від двох з половиною тисяч, і після тижня, якщо ви тиждень відпрацьовуєте і показуєте себе з гарної сторони, що ви остаєтеся працювати, вам керівник виписує, і ви йдете на магазин, на склад, отримуєте собі маску і працюєте з маскою. Я, кстати, ходив тиждень тому на алюмінь, пробував варити. Нема там такого нічого тяжкого. Ну, нема. Якщо ви зварювальник, то я думаю, не буде ніяких проблем варити алюмінь. Ну, також на сталь також потрібні люди. На сталі у нас також є ті відділи, де працюють на три зміни з шести до двох, з двох до десяти, з десяти до шести. Це двадцять чотири на сім. Є і таке, як чотири бригадувка. Ви працюєте чотири дні перша зміна, день вихідний, чотири друга, день вихідний, чотири третя, вихідний і оцепний, або якось наоборот. І знову так пішло. В середньому там виходить двісті годин, і якщо ви працюєте на умові праці, у вас є доплата до цієї чотири бригадувки вісімсот злотих. Там хлопці отримують трошки більшу ставку, чим і трішки більшу зарплатню, у них там виходить в районі п'яти з половиною тисяч на місяць. Якщо попадете в чотири бригадувку, то зарплатня буде більша. Так що Вроді би постарався все розповісти. Також є, я допомагаю знаходити людям працю в Чехії. У мене є там знайомий, який приводить зварювальників на вагонобудівний завод. Платить він в кронах, якщо не помиляюся, двісті — двісті п'ятдесят крон, а в євро вісім п'ятдесят десять, вісім п'ятдесят десять євро. Якщо комусь цікаво, я дам його контакти. Я за всі нюанси не можу розповісти, на що на нашому підприємстві вже давно працюю, вже п'ять років буде, як я працюю, знаю практично все. А за Чехію, якщо комусь цікаво, то напишіть мені або зателефонуйте, я дам контакт і поспілкуйтесь, якщо комусь сподобається, сподобається, можете поїхати. Він приймає по польських візах, по польських картах. Говорить, що нема проблем з трудоустройством. Житло безкоштовне, спецодяг, якщо не помиляюся, на початку свій. Ну, поки що так, якщо цікаво, комусь підписуйтесь на канал, я буду старатися більше викидувати таких роликів на тему зварювання в Польщі. Кому потрібно, можу допомогти з пошуком праці. Ну, поки що так, все тоді. Всім дякую.